А вас цікавить, чому в Канаді ніхто не займається ніякими закрутками? У нас в Україні це дуже популярно, і колись це було зроблено для того, щоб зберегти овочі, зберегти, наприклад, засушені яблука, фрукти на зиму і таким чином мати що їсти, що робити, і таким чином зберігати найважливіше, що в нас було і є на той момент. А тут в Канаді все зовсім по-іншому. Канадці просто не знають такої біди, як українці, на жаль, зазнали за свою історію. І за те, що канадці ніколи не відчували такої повноцінної біди, тут ніколи не було в культурі те, що треба закривати банки на зиму, що треба сушити яблука, бо це все було. Це все завжди було, і люди просто знали, що вони можуть піти купити, навіщо робити додаткові речі, коли можна заробляти за той час додаткові гроші, не витрачати гроші на те, щоб зберігати і робити всі ці закрутки.